Що така темінь? Гарні були канікули. Не назвеш канікула. Ми трошки робили з дому, трошки, трошки було Різдво, трошки робили з дому, трошки був Новий рік. Ну, вже пора й вертатися. Я собі зробила перерву, взагалі нічого не читала, і нарешті руки дійшли подивитися фільми, які я не могла подивитися цілий рік, тому що я все время читала. Забулася, як балакать. І холодно. Плюс один – це нетипічна флоридська температура. А розказуйте, які там у вас читацькі, глядацькі плани на цей рік. В мене е, так зненацька вже і з'явились плани. Слухала я щось французький подкаст про всяких впливових французьких жінок і вирішила, чому б цьому рокові не стати роком поглибленого читання про Францію і французьку історію. І ще я записалася в читацький клуб, який фокусується на читанні книги і її екранізації. Наступну книжку ще розповім. Самої книги екранізації немає, але можна багато чого подивитися. І нашою героїнею сьогодні стає Жермен де Сталь або Мадам де Сталь. Це француженка, і про неї написала ірландська письменниця і перекладачка Белла Даффі. Така досить коротенька, можна на Ютубі послухати. Дочка французького банкіра. Вони жили в часи французької революції. Мене зацікавила її особистість із-за того, що вона мала свій салон. І взагалі ці салони якесь таке окреме явище у французькій культурі. Вона вже виростала в сім'ї, в якій її мати мала салон. Що таке салон? Багата жіночка запрошує всяких друзів, політиків, письменників, художників до себе. Вони обмінюються ідеями. Щоб мати салон, треба таке собі баблішко, бо ті, хто до тебе приходять, вони нічого не платять. А тобі їх і погодуй, і познайом, і повпливай. На перший погляд мені, коли пишуть, що Жермен де Сталь була впливовою жінкою, мені було незрозуміло, так як вона мені просто здавалася жінкою, яка до себе запрошувала людей, їх годувала, а потім, коли були тяжкі революційні часи, вона їм допомагала з візами. А, ну вона ще була письменницею на той час, та і факт того, що вона жінка, на цей час це вважалося бути впливовим. Батько Жак Некер, не, не, не пусте місто, а міністр фінансів короля Людовіка шістнадцятого. Французька революція вважається одним із найважливіших подій у Франції, так як це закінчується монархія і робиться республіка. Не так все воно швидко і гладко відбувалося, але це було дуже багато вбивств. І в, в один час цей мсьє Неке був пригодний королю і владі, в якийсь момент він був непригодний. В ті часи, коли він був непригодний, вони всі з сім'єю жили у своєму маєтку в Копе. Це у Швейцарії біля озера Женева. Самі Жермен де Сталь було трошки пофігу на таку красу, в якій вона живе, ну, в принципі, на узбережжі Женевського озера. Вона ходила в Париж, їй давайте суспільство, їй давайте людей. Її мати виховувала в досить строгих традиціях. Вона з неї робила такого публічного персонажа, щоб вона вміла публічно висловлювати свої думки уже в такому віці, як десять років. Мамка нагружає дитину всякими інформаціями, правилами етикету, і в якийсь момент дочка начебто захворіла або просто їй то все набридло. І лікар сказав, що давай переставай, мамка, на неї давить, і хай дитина трошки поросте природнім шляхом. І відтоді їхній зв'язок з матір'ю поламався. Мати негарно висловлювалася про те, що так, моя дочка розумна, але якою вона могла би бути, якби я не спустила з неї очей і продовжувала б займатися її вихованням. І від того моменту Жермен стає папиною дочкою. В них з мамкою відбуваються такі якісь дурацькі мамко-дочкині ревнощі за увагу чоловіка. І уже коли вона ще поки така тінейджерка, вона пише невеличку п'єсу як початківець про Софі, дівчину, яка закохалася у свого опікуна одруженого. І в дружині опікуна вона дуже детально описала характер своєї матері. І взагалі всі книги, які вона писала, вони така завуальована автобіографія. Всі події траплялися з нею. Вона отримує багато критики щодо своїх творів, так як вони не вважаються найпростішими творами, які можна почитати. Я ще не читала, але вони всі давно написані і в публічному доступі. І вони вважаються, як сама ця Белла Даффі, яка писала її біографію, наголошує, що в неї багато гарних ідей, але жодна з ідей вона, в неї не хватає терпіння доводити до кінця. Судячи з її ім'я, ми, ми подумаємо, що вона німка. Ні. В, в юному віці її одружили із шведським амбасадором де Сталем, звідки її і прізвище. На той час це було, щоб заробити собі таку собі легальну незалежність і щоб Від мене, я уже пристроєна. Такий достатньо нейтральний шлюб за розрахунком, що всі одне одному просто допомагали. Потім уїхав е, і жив окремо. Потім він подивився на французьку революцію і сказав, давай я вообще взагалі поїхав у Швецію, їдь зі мною. Вона сказала, ну ти що, я хочу бути в центрі своїх подій, тут всі мої друзі, пока. Вони розійшлися. Трапилась французька революція, їй було двадцять три роки, можна це називають період терору, дурацький був. Вона живе в різних країнах, так? Вона, звісно, дивиться, де, де небезпечно, і вона жила і в Британії, і в Німеччині, в Італії, про кожну з цих країн вона пише там Корін в Італії, книжка про Німеччину так і називається «Про Німеччину». Тоді приходить до влади Наполеон. Жермен де Сталь найбільш, найвідоміша своїм протистоянням Наполеону. Тут, напевно, одна єдина сценка їхньої зустрічі описана, те, як вона добивалася з ним зустрічі, і, вон, і він з нею розмовляв на якісь такі теми, на які їй абсолютно було пофігу. Про полювання, життя на озері і щось іще про природу. А вона хотіла все та про політику. Він таких розмов з нею не підтримував. Він її офіційно вигнав, він її виганяв у заслання декілька разів. Він там з нею зустрівся, побачив, що люди реагують на її книжки. Вона писала не тільки книжки про незалежних жінок, які страждають від своїх, від своєї свободи думок. Вона також писала книжки про її політичні погляди, як листи про роботи і характер Жан-Жака Руссо. Вона висловлювала свої думки. Вона на той момент, ну, все ж так офіційно не розмовлялося, коли відбулася революція, ніхто ще не казав, що о, у нас буде республіка. Вони розуміли, що король і монархія – це тупня, але, може, вони ще казали це слово монархія, що вона повинна бути якась конституція, якісь повинні бути права в людей, ось, щоб ми були теж відчували себе захищеними. Вона була про такі правильні політичні напрямки. Наполеон такий же ж звізда, і він же ж хотів весь світ завойовувати. Коли він почав той світ весь завойовувати, вона туди-сюди микалася у Париж. І він все посилав своїх поліцейських до неї у, у будинок, щоб вона звідсіля виїхала. Єдине місце, що вона могла бути, це своє те копе у Швейцарії. Хоча вона там салон свій тримала і в тому копе. Ми знаємо її трьох найвідоміших коханців. Бенджамін Констан, про якого є фільм, Огюст Шлегель і Джон Рока, з яким вона таємно повінчалась, і він був молодший від неї, коли вона уже якби була старша. Її багато пов'язують із мадам Рекам'ї, і ще одною жінкою, яка Була багатою і тримала салон, і вони дружили, одна одну виручали. З цього був би гарний фільм, тільки про них двох. Так як я все нарікаю, що у українському кінематографу не вистачає фільмів, ну, звісно, да, якби були гроші, було би все. Да, я ще досі сижу і жду е, офігенський байопік про Тараса Шевченка, та, ну, про всіх там можна про кого завгодно знімати. Але і Франція не про всіх своїх видатних людей все поназнімала. Тому я подивилася фільм «Шатобріан». Про самого Шатобріана ми сто раз чули це прізвище, але так якби сказати, що він такого зробив. Ну, політик, філософ, міністр закордонних справ. Дуже детальне кіно від початку до кінця його життя. І в цьому фільмі ми бачимо Жермен де Сталь і мадам де Рекам'ї. Їх чогось такими показують, що вони там і між собою цілуються, а мадам Рекам'ї потім якби живе і дружить із Шатобріаном, який в свою чергу також за розрахунком одружився з якоюсь іншою жінкою. Ну, ще там Жермен де Сталь носить якусь таку дурацьку кепочку. А все почалося з подкасту про мадам Рекам'ї. А ви пишіть в коментарях, чи сподобалася вам тема про салони, і чи хотілося вам дізнатися про якусь е, наступну відому французьку жінку, яка тримала свій салон, була куртизанкою або була при дворі.